Пробиває прекрасний гол Степаненка. Який шедевр забиває Степаненко. Прекрасний удар з льоту. Максимець. Віддає передачу на Бурляя, Бурляй на Максимця. Прекрасно комбінують. Мельник, скидка під удар Максимцю і забиває Максимець після прекрасної комбінації. Максимець. Віддає передачу на Бурляя, Бурляй на Максимця. Прекрасно комбінують. Яблунько проти Лафазана. Лафазан виграє боротьбу. Жеріхов пробиває і забиває Жеріхов. Чудово зрівнює рахунок команда Евінженірінг. Прекрасний удар з дальньої відстані Жеріхова. Не очікував голкіпер. Яблунько проти Лафазана. Лафазан виграє боротьбу. Мітленко на Бурляя. Бурляй йде передача на Шевченка. Шевченка на Бурляя і прекрасно забиває Бурляй. Як же зараз прекрасно розіграли комбінацію гравці. Мітленко на Бурляя. Бурляй йде передача на Шевченка. Шевченка на Бурляя. Пробиває Петрина, блокується удар. Добивання і забиває у нас Максимчук. Відкриває рахунок. Пробиває Петрина. Мишеловка проти нього бореться Чернішенко. Ілляшенко і Мишеловка входить переможцем в цій боротьбі проти двох гравців команди Вікторія. Віддає передачу і забиває Спори у нас. Вдруге Іван Спори забиває в цьому матчі і робить рахунок 2-0 на Мишеловка проти нього бореться Чернішенко. Ілляшенко і Мишеловка входить переможцем в цій боротьбі проти двох гравців команди Вікторія.